Україна відзначає День державного прапора. 23 серпня 1991 року після провалу путчу у Москві група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор до сесійної зали Верховної Ради. Наступного дня Україна проголосила незалежність, а 4 вересня прапор замайорів на куполі парламенту. Вже 19 років поспіль відзначають День прапора в Коломиї. Цьогорічні урочистості розпочалися біля ратуші видовищним дійством. Там розгорнули синьо-жовтий стяг, який має довжину 19 метрів. Все бачили наші кореспонденти.
Синьо-жовте знамено завдовжки 19 метрів Коломийській громаді подарував депутат міської ради Любомир Глушков. Відтепер цей стяг має стати символом Коломиї, символом об'єднання прогресивних демократичних сил. А таким дійством у нашому місті започатковується нова традиція відзначення Дня прапора. В рамках урочистостей коломийські таланти виконували патріотичні пісні та вірші, вітали коломиян з Днем прапора та незалежності духовенство, закликали до єдності та любові. Адже значення синьо-жовтого кольору на прапорі традиційно трактується як поєднання чистого, мирного, безхмарного неба, що простягнулося над жовтим кольором хлібного лану, символу мирної праці та достатку. Священики благословили всіх присутніх, 19-метрове полотнище освятили та вирушили на Вічовий майдан. А згодом це знамено передали міській владі. Адже прапор є частиною знаково-символічної системи культури держави та організації і має значення символічне, зокрема для органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. До прапора, як до символу держави або організації, ставляться з повагою, з ним вшановують живих або віддають шану мертвим. Державний прапор є символом. Будь-яку неповагу, яку виявляють до державного прапора іноземної країни, розглядається як свідома образлива дія, спрямована на адресу цієї держави. Саме синьо-жовтий прапор – свідчення того, що незалежність не була нам подарована. Він символ нашої держави від Донецька до Ужгорода, від Харкова до Севастополя.
Вшановували День прапора і на Вічовому майдані. Там протягом 30 хвилин учасників заходу скликав симфонічний оркестр. Коли коломияни зійшлися на вшанування Дня прапора, урочистою колоною під звук іншого оркестру на площу Відродження занесли 19-метровий прапор. Позаду синьо-жовтого стягу колоною йшли представники громадських та політичних організацій. Разом з ними депутати, підприємці, духовенство та гості міста.
Це один із трьох символів української держави. Синьо-жовтий прапор означає синій колір. Це є мирна праця на благо свого українського народу, а жовтий колір – це символ достатку. Я хочу відзначити, що цього року нам і сприяє погода, і ви бачите, в великій кількості зібрались громада міста Коломиї для того, щоб вшанувати цей один з трьох символів.
День прапора в Коломиї відзначають з 2004 року. Традиційно цього дня мешканцям міста нагадують історію встановлення стягу в незалежній Україні. Цьогоріч слово мав Микола Реп'ях.
23 серпня 1991 року після провалу путчу Державного комітету надзвичайного стану ГКЧП у Москві група народних депутатів внесла жовто-синій прапор до сесійної зали Верховної Ради, тоді ще Української РСР. 23 серпня 2004 року було визначено відзначати щороку 23 серпня День державного прапора України.
Підняти синьо-жовтий прапор України дали меру міста Юрію Овчаренку, голові районної державної адміністрації Михайлу Негричу та голові районної ради Дмитру Немішу. Проте цей прапор був не єдиний на святі. Вічовий майдан сьогодні весь майорів жовто-блакитними кольорами. Майже кожен учасник мітингу тримав у руках маленький символ держави.
Коломийська міська рада звертається до керівників фірм, установ та організацій з проханням вивісити державні прапори з нагоди Дня прапора та Дня Незалежності 23 і 24 серпня.